Усім доброго і мирного часу. Ну, здогадайтеся, про що тепер буде відео. Правильно, про освітлення. Вже он жінка підколює. Ти, напевно, там вже в інтернеті всіх достав з тим освітленням, з тими лампочками. Ну, на часі, якраз зараз і на часі. Так, і почну я цього разу з фокусів. Покажу фокуси ось з лампочкою. Ну, тим смуглим можна робити всякі вічні двигуни, пружинні генератори, а мені що не можна? Ну, я, по крайній мірі, хоч покажу, як це все працює. І так хочу показати все одним кадром, без дублів, без вставок, монтажу і так далі. Так, маємо ось акумулятор, звичайний, який йде в безперебійниках, у псах до комп'ютера. Ну, дванадцять вольт, сім ампер годин. Перевірено. Ємкість сім ампер годин. Цікаво, хто це там їх перевіряв. Ті, що наклейки клеять, чи що. Так, звичайний, ну, нічого тут немає, правильно. Ось, я, як, з якої сторони, до речі, ще й не першої свіжості. Так, двадцять першого року, я так розумію. І маємо ось лампочку. Новенька, новенька лампочка. Нічого я там не розбирав, не перепаював, не, нічого не переробляв. З коробки, до речі, про коробку. Ось коробочка. Так, десять ватт. Білий і ось патрон Е двадцять сім. Оце з неї, ну, нова коробочка з цієї лампочки. Так, переходимо до експеримента. Так, підсуну якось так ближче, щоб було видно. Так, притуляємо до, ось, до плюсового контакту. І ось звичайна викрутка. Звичайна металева викрутка. Притуляю. Опа, світиться. Так, ні, так, може тако буде краще. Ну, бачимо, світиться, правда? Ну, здавалося, що там дивного, вирвали чи витягнули драйвер, припаяли до матриці і все буде працювати. Добре, тепер не на плюс, а ставимо на мінус. Так, притуляємо. Опа, світиться. Знову, певно, видно. Ну, ось так. Світиться стабільно, красиво, яскраво. Як би то ще краще показати. Ну, ось тако може. Ну, видно. Яскраво, гарно світить. Ну, як це? І це ще не все. Так, ось на вагу положу цю лампочку і подивимося, скільки вона важить. Так, опа, двадцять, двадцять два грама. Тобто акумулятора там всередині ніякого не може бути з такою вагою. Ну, порахувати і корпус, світодіоди, то все. Та двадцять два грама — це дуже легенька лампочка. І тепер же ж притуляємо далі до цього акумулятора. Ну, чи, чи ось так, чи ось так. Ну, світиться, понятно, да? Так, далі беру ось кусок мідного дроту. Ну, не обов'язково мідний, головне, щоб був провідник. І ось притуляємо до цоколя цієї лампочки. Цоколь, лампочка, притуляємо, світиться. Так? І досить яскраво світиться, ось так видно.
Ну ось. І так, продовжуємо наші фокуси. Ось цей провідник, ну, видно, так, так світиться. Тепер без нього. Просто ось пальцями беру. Ось, тримається так. Торкаюся і світиться. Та-дам! <laughs> І світиться досить яскраво, як видно. І так, хто не здогадався, розказую. Ну, здогадались, напевно, самі розумні. Так, ось ця лампочка, вона якраз і є на дванадцять вольт і п'ятдесят. Ось написано дванадцять вольт і п'ятдесят. Ну, десять ватт і таке ж світло. Тобто вона і важить реально двадцять два грами. Сама легенька лампочка. Ось і на коробці так і написано. дванадцять, від дванадцяти до п'ятдесяти вольт. Хоча я заміряв, починає світити від семи вольт. Як там все складено, як там все зроблено, сам не знаю, хочу розібрати і подивитися, щоб переконатися, як там все цікаво зроблено. Ну, з цією лампочкою розібралися. І ось друга лампочка, яка була в кадрі, яка світиться, якраз коли замикаємо ці два контакти, вона якраз іде з акумулятором. Що тут на ній написано? Ось можна подивитися, почитати. Made in China. А з другої сторони, ось тут Germany. <laughs> Так, зважимо ще раз ось ця дванадцятивольтова, скільки вона важить. Як важила двадцять два, так і є. І тепер ось ця акумуляторна, звісно, буде важча. Так, і важить дев'яносто п'ять грам, майже сто грам. Що хочу сказати на рахунок цієї лампочки з акумулятором, ну те, що вона зручна у використанні. Два тижні я вже нею користуюся, ось над столом світиться. Дійсно, от світло пропадає, також стає тут трохи тускліше світити, але світило чотири години. Ну, більше просто не виключають світло, обіцяють до шести годин. Ну, мінус такий, що заряджається тільки тоді, коли світиться, і заряджається вісім годин. А світить до шести. Ще чим вона цікава, що ось беремо патрон, просто ось пальцями і торкаємося центрального контакта, і вона світиться. Ну, не знаю, зручно, незручно, як ліхтарик переносити можна. Ну, прикольно, ні? Але в комплекті йде ось одразу ось такий ковпачок чи патрон, такий міні-патрон з гачком. Ну, тобто накручуємо, і вона світиться як ліхтарик, можемо вішати де завгодно. Ось, замкнулися такі контакти, і вона працює. Від акумулятора світиться досить яскраво, але не настільки яскраво, як від електромережі. Просто вкручуємо звичайний патрон, і коли є в нас світло, електромережа працює, світить набагато яскравіше, ніж тут навіть заявлено. Ось на коробці пише вісім ват, Ну, світить вона реально як десять, а може навіть і дванадцять. Ну, по яскравості от порівнюю, то на десь десять ват вона тягне. І коли світло пропадає, десь з затримкою тако пів секунди, десь тут її написали в коробці, пів секунди і вмикається ось акумулятор. Акумулятор, ось як видно, стоїть тут тисяча вісімсот міліампер. Ну, розмір, патрон. Ось з другої сторони коробки пише тих же вісім ват, вісімсот шість люменів, світло жовте. Ну, ось, от вказано нуль цілих п'ять секунд перемикається. Ну, коли включаю, чути затримочка йде там десь пів секунди. І коли е, світло пропадає, чи появляється також на пів секунди. Ну, от скільки годин воно має працювати, мало би працювати. Ну, температура, ну, ось такі дані. Що ось цікаво, що по цій шкалі економності буква F стоїть. Хоча от ваттметр показує, ну, коли заряджається акумулятор і світить одночасно, сім і сім ватт. Тобто навіть вісім ватт не, не споживає. Фірма одна з найкращих, LEDVANCE, та ж Osram, яка якраз спеціалізується на цих світодіодних е, світильниках, фонариках і так далі. Це більшість для громадського, для побутового використання. Але ось їхні гарантії, їхні світодіоди, лампочки дійсно на одні з найкращих. Ще ось зверну увагу, ну, рідко я бачив, щоб всередині в коробці там ще щось писали. Вон якісь там таблички є зі всіх сторін. Хто це їх там читати буде, цікаво. Так, про ціни. Ну, мені ось цю вдалося купити за двісті п'ятдесят гривень. На O L X, дивлюся, нові продають триста гривень. Ну, трошки дорого, ну, але взяти, що це все ж таки LEDVANCE, все ж таки акумулятор, світить яскраво, гарантія велика. Ну, напевно, цього варто. Я скільки отже експериментую з нею, дійсно виручає. Світло пропало, одразу вмикається і все освіщається. Так, на рахунок ось цієї дванадцятивольтової, хоча яка вона дванадцятивольтова, це від дванадцяти до п'ятдесяти вольт. Ну, в кого там є акумулятор, наприклад, двадцять чотири вольта, в кого там тридцять шість, до п'ятдесяти вольт можна користуватися цією лампочкою. Ціна її як звичайної лед, шістдесят, там шістдесят п'ять гривень. Знаю, хлопці брали ось ці лампочки від дванадцяти вольт до п'ятдесяти з тою метою, що ось у гаражах колись робили освітлення від тридцяти шести вольт постійного струму. То брали, підключали, кажуть, супер яскравість норма, працюють класно. Ну, всі задоволені, всі тішаться, всі скачуть. І так, які плюси ось цієї світодіодної лампочки з акумулятором? Це ось можна десь підвішувати, там в шафі, на шафі, ну, в кухні, ну, носити як ліхтарик, ну, зручна. В цьому плані супер. Думаю, як там акумулятор той не розбухне від температури, не перегріється. А тут мудро придумали, ось є ці е, Прорізи, відокремлені світодіоди від самого корпуса. Тобто провітрюється, є така теплова подушка, можна сказати, що світодіоди гарячі, але тепле повітря ось виходить сюди і акумулятор нагрівається значно менше. Ну, пробував за цоколь тримати. Теплий, ну не кип'яток, не, не гарячий сильно. Підсвічу ліхтариком, щоб було видно, що там наскрізні отвори. Вон видно, як, що там пустота, що конвекція гарячого повітря тут проходить як ідеально. Не буде нагріватися сам акумулятор. З цією лампочкою йде інструкція така ось, з двох сторін тут розписана. Ну ось, що нас найбільше цікавить. Так, акумулятор так і вказано, тисяча вісімсот міліампер. Ну ось, коли починає працювати від акумулятора, світиться на триста люмінів. Якщо від електромережі, то вісімсот шість, від акумулятора триста. І кожну годину на п'ятдесят люмінів зменшується. От кожну годину на п'ятдесят люмінів зменшується світло, яскравість. І, а головне, що вона не гасне. От хай краще вона зменшується, людина вже бачить, що вона вже починає гаснути, вже може приймати якісь міри, а не раптово хоп, і погасло, і вже знову в темряві ходиш, там блукаєш, десь чолом б'єшся. А так помаленьку гасне і розумієш, що вже треба щось робити. От тут плюс. Ну, мінуси бачу у цій лампочці два. Перша — це ціна, ну триста гривень трошки дороговато, але враховуючи те, що яка гарантія, яка це фірма і скільки часу світить, все ж таки з акумулятором, то можна махнути рукою. Ось що мені найбільше не подобається, це те, що вона повинна світити, коли заряджається акумулятор. Ну, чому б не зробити якийсь тут там маленький вимикач, тумблер, щоб вимкнути світодіоди, а в той час заряджався акумулятор. Ну, було би класно. При потребі нажав собі і працює вже від акумулятора. Чи, ну, чи світить напряму від електромережі. Просто відключити самі світодіоди. Ось саме тому хочу її розібрати, подивитися, як там все влаштовано, як там, як виглядає той акумулятор, і чи можливо таке зробити, щоб винести якийсь вимикач і відключати світодіоди, від, ну, щоб не світили в електромережі, а заряджався в той же час акумулятор. Ну, може ще збільшити ємкість акумуляторів. Ну, по ходу діла подивимося. В порівнянні з цією дванадцятивольтовою вона трошки довша. Важча і довша. Ну що, розібрав я цю дванадцятивольтову лампочку, подивимося, що ж там є всередині. Розбирається як звичайна, знімається ось розсіювач, ось сама плата з світодіодами і все, і більш нічого немає. Ну, через те вона і така легесенька. Ну що, поглянемо, що складається ця схема, ця матриця. З другої сторони нічого нема, просто алюмінієва пластина. Так, десять світодіодів, як видно.
Сюди заходять наші контакти, дроти ось ці білі. Далі що ми бачимо? Котушку, діод. Так, якась мікросхема, якийсь чіп, не знаю, не буду там умнічити, що то таке. Діодний міст, резистори і бачу два конденсатори. Так, ось електролітичний С один і С два. Оце такий маленький. І ще один резистор. Ну, ось така схема. На рахунок цієї лампочки з акумулятором розбирати трохи складніше. Особливо зняти сам розсіювач. Довго я тут мурижив ножиком і викруткою, щоб його відірвати. Ну, бо він сам по собі такий мало випуклий, ухватитися за нього не дуже зручно. Ну, ось порівняно з цим, то тут хватистий такий, що можна провернути і зняти. Ну, і він по собі сам такий м'який. Тут твердючий, такий, ну, не прогинається взагалі. Ну, але все ж таки я його зняв. І це не обов'язково робити, щоб добратися до внутрішнів. Ось, бачимо, тут світодіоди йдуть тако в два ряда, в два кола, ось одне, ось друге. Що цікаво, прикручується ось навіть гвинтами. Зазвичай то все там йде на е, силіконі, ніяких гвинтів немає. А тут ось так. Щоб добратися до внутрішнів, не обов'язково відкручувати ось ці гвинти, ці шурупи. Тут є ось ще один паз, знімається ось ця верхня частина. Ось тако легенько тільки щолк. І бачимо, що ми там бачимо. Плату бачимо і акумулятор. Так ось більше роз'єднав і подивимося, який там акумулятор. А виявляється, там вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор стоїть. Вон видно, що залитий ще тим силіконом, герметиком. Видно, ось так тримається. Так, он там також йдуть дроти. І зверніть увагу, які потужні резистори. Йо-моє, таких ще не бачив в лампочках, щоб такі потужні ставили. Так, ось роз'єм, який приєднується до акумулятора. Пішов далі-далі, а сама плата також ож на, на штирках. Вон, видно, зараз може витягну. Оп. Видно, як з'єднується плата з самою матрицею. Ну, цікаво, цікаво зроблено. Якість плати, ну, бомбезна. Все класно тут розпаяно, все чистенько, гарненько. З другої сторони, подивимося, скільки тут всього є. Ну, не така вона вже й проста. Але якість, якість бомбезна. Ну, класно все зроблено. І от, думаю, акумулятор тисяча вісімсот міліампер. Сюди можна було б якогось Samsung кинути на три п'ятсот. Оце було би тема. Ну, ось так виглядає всередині ця лампочка. Сам акумулятор, якась прокладка, щоб не замкнуло на платі щось. І плата сама он тримається на тих дротиках. І ось сама матриця. Ну, чесно кажучи, не очікував тут побачити вісімнадцять шістсот п'ятдесят. А он якраз по розміру влазить. Ну, от точно. Я планував, ну, думав, що там щось наподобі таких во, як з одноразок там, може, понапихали там в три ряда, чи як там. Ну, Так, а ну, можна і впхати. Ну, постаратися можна запхати і цей. Чи навіть по ряду якийсь тонших понапихати. Ось такий, а ну. Ну от. <laughs> Ну, можна, можна постаратися, можна напхати. Але, на мою думку, краще взяти один Samsung, там, наприклад, на три тисячі двісті, на три тисячі п'ятсот міліампер. О, оце буде саме те. Ну, якість виконання на висоті. От що, що, а виконано все дійсно добротно, якісно, ну, нема до чого. Ну, LEDVANCE, одним словом. І ось навіть ця матриця, з другої сторони, все як чистенько, як акуратно. Один тільки роз'єм і все. Ну, от як продумали ось з цими прорізами, з цією вентиляцією, це якраз відводить тепло від самої матриці. І навіть ось тут, вон внизу в самому корпусі також є е, вентиляція, отвори. Ну, от світу, свічу ліхтариком видно, як просвічується. Тобто і тут вентилюється все на акумуляторі і на платі. Ось тут ті отвори, бо так і не видно. Ось вони. Все по кругу. Ну, розумно, розумно зроблено. Так, бачив, є різні лампочки з, з акумуляторами. І дешевші, там навіть по сто, по сто п'ятнадцять, по сто двадцять гривень. І причому йдуть навіть з двома акумуляторами вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І навіть з трьома є. І по ціні дешевше, і по потужності більше. Але весь прикол, що там акумулятори йдуть по вісімсот міліампер. Навіть якщо два взяти, то сумарно буде менше, ніж ось один на тисячу вісімсот. Навіть якщо три брати, ну а потім з надією, що їх поміняти на якісь кращі, ну то ціна вийде тих акумуляторів тої лампочки набагато більша, дорожча, чим якийсь один нормальний. Це не те, що я там хвалю чи рекламую той LEDVANCE. Ні, ну хвалю, хвалю, ну не рекламую, бо ніхто мені нічого там не платив, не казав. Просто було цікаво, ну як вже LEDVANCE зроблять з акумулятором, то напевно якось розумно ті інженери підійдуть, і як це все воно буде виглядати і працювати. Питань немає. Ну, хто кращу лампочку бачив за таку ціну, ну, напишіть, скажіть. Не помішало е, мікро ю ес бі. Ну, відкрутив лампочку, поставив на зарядку і заряджається. Ну, було би супер. Ну, але, напевно, я вже забагато хочу за такі кошти. Ну, звісно, ще би акумулятор більший, більшої ємкості поставити, було би взагалі. Ну, ні, я розумію, що акумулятор вже більшої ємкості значно дорожчий, і лампочка подорожчає. Ну, але вимикач, ну, можна було би поставити. Покажу, в чому унікальність цієї лампочки, як вона працює. Ось бачимо в два ряда світодіоди. Ось один такий великий цей ряд, навіть по кольору ці темніші, більш такі помаранчеві, ці наче світліші. І ось оці, що по великому колу, то якраз дають тих вісімсот шість люменів. А оцей внутрішній вже контур, то світиться від акумулятора. Ну ось зараз вмикаю в розетку. Так.
Бачимо. Ось тако по кругу світиться. Ну, зараз от зближу. Видно. Це ось якраз від розетки працює, від електромережі. Тепер вимикаю. Так, ложимо вилучку і просто замикаємо викруткою. Оп, світиться ось цей внутрішній. Так, сфокусується чи ні? Ну, видно, так? Це від акумулятора працює. Так, поки є світло в електромережах, покажу, як світиться ця LEDVANCE лампочка з акумулятором. Ну, ось видно, є ці прорізи для провітрювання. І як світить на робочий стіл, як його освічує. Ну, ось тако. Все чітко видно, нема питань. Ну, реально, як десятиватна звичайна е, світодіодна лампочка. Хоча на коробці пишуть вісім. Так, е, що у нас показує ваттметр? Так, і показує вісім, в основному сім і сім. Ну, от скаче інколи вісім. В основному сім і сім світилось. Так, зараз вимикаю її. Так, погасла. І тепер замкну контакти, щоб було видно, як від акумулятора світиться. Ось так. І ось як на робочому столі. Трохи темніше, але не критично. Поекспериментуємо з різними акумуляторами, чи світиться ця дванадцятивольтова лампочка. Так, ось. Приєднав, світиться. Так, міняю проводки. Полярність працює. Так, тепер ось вісімнадцятивольтовий, вісімнадцятивольтовий акумулятор від електроінструмента. Так, під'єдную спочатку ось таким чином. Працює. Міняю. Також буде працювати. Тобто маємо якісь, якесь джерело живлення від дванадцяти і до п'ятдесяти вольт. Підключаємо цю лампочку і все працює. Ну, але мій вибір ось. <laughs> Саморобний, простий, дешевий і доступний. Матриця згорівшої лампочки, припаяний один дротик, ось пластинка, там можна будь-який контакт, запхали і сіяє. Так, значно буде темніше світити, не так яскраво, але зато наскільки економно. І також він практично використовується от десь в ванну, в туалет, ну, будь-де на кухні світить досить, досить яскраво. Під'єднав ось цю дванадцятивольтову лампочку до блока живлення. Ось зараз п'ять і шість вольта. Лампочка, як видно, не світиться. І потрошки додаю. Вон п'ять і сім почала моргати. шість і один. І ось вже шість там з половиною вже починає яскраво світити.
Яскравіше, яскравіше. Ось, коли сім вольт, вже вона нормально світить. Підкручую далі. Ну ось на блоку живлення тридцять шість і шість вольт. Підключаю. І все нормально світиться, нема ніяких питань. Чи сильно лампочка гріється? Ну, тепла, гріється. Куди тут дітися? Гріється. Цими днями спека неймовірна, і покажу, як ми спасаємося, коли немає світла. Ну, коли є світло, то ось вентилятор працює, все нормально, обдуває. А коли немає, то ось виручає цей маленький, маленький крутиться і більш-менш обдуває. Ну, на одного чоловіка хватає, якщо недалеко десь за столом сидіти нормально. Ну, але хочеться чогось більшого. Ну, ось зробив такий з звичайного від комп'ютера кулера, який старенький, розібрав, почистив. Он термоклеєм приклеїв такі железяки з невидимими магнітами, як вони йшли у вінчестері. Можна десь присобачити до холодильника, до металевої ручки, щоб це було ну, практично. Тепер він не перекидається, стоїть нормально. Так, як підключаю? Ось так підключив до дванадцятивольтового акумулятора. Е, самі дроти то от вирвав з чотирьохпінового того роз'єма. Там пласкогубцями трохи стиснув і він там в отвори заходить. Ось так крутиться, досить непогано, але хочеться більшого. Я вже навіть думав зробити якусь повишайку поставити, щоб йому трошки надати потужності. А потім думаю, що я парюся. О, вісімнадцятивольтовий акумулятор. Ось таким чином до вісімнадцятивольтового акумулятора під'єднав і отепер гарно дує, отепер чітко обдуває. Ну, виручає конкретно. Ну, ось тако я ставлю на поличку, вентилятор он дує, акумулятор ось тут, а дує якраз в цю сторону, де о, плита. Тут дружина щось там робить, то від плити жарко, а так ось він якраз дме нормально. Є ще варіанти, ще ідеї, але ще руки не дійшли, вон щось спробую експериментувати. Ну, коли зроблю, тоді вже буде, можна буде про щось говорити. Чи ось так? Ну, світиться, понятно, да? Що так, що так.
Що так, що так.
Покажу, який результат цього коротенького замикання. Ось бачимо, як все прогоріло. Це долі секунди, вон навіть викрутка почорніла. Ось. Що таке ка зе?